Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую дуже смачну кабачкову ікру на зиму. У мене рецепт на два кілограми кабачків, з цієї кількості вийде шість півлітрових баночок. Перелік усіх інгредієнтів ви знайдете також нижче під відео. два кілограми – це вже вага очищених кабачків. Я їх очищаю від шкірки і виймаю насіння, але якщо у вас молоденькі кабачки, то можна шкірку і не знімати. Ось так зручно це робити з допомогою столової ложки. Все почистила і нарізаю шістсот грам цибулі кубиком. У склянці у мене сто мілілітрів олії, частину вливаю на сковорідку і ставлю підсмажуватись цибулю. А за той час натираю моркву на грубій терці і всипаю її до цибулі. Також у мене на каналі є рецепт дуже смачних кабачків з приправою карі. Посилання залишу нижче під відео. Перемішую і ставлю підсмажуватись. А решту олії вливаю в баняк, де буду готувати кабачкову ікру. І нарізаю кабачки кубиком. Чим дрібніше, тим краще. Всі кабачки вже нарізала і всипаю сіль та спеції. Це є столова ложка солі майже без гірки і по пів чайної ложки чорного перцю та з червоного солодкого. І всипаю засмажку з цибулі та моркви. Все добре перемішую. Потім накриваю кришкою і ставлю тушкуватись. Тушкую одну годину з моменту закипання. Година вже пройшла і всипаю столову ложку цукру без гірки та дві столові ложки томатної пасти з гіркою. А кількість часнику можете додавати за смаком. Я додала одну невелику головку. Все знову перемішую і ставлю тушкувати ще на двадцять хвилин.
Через двадцять хвилин знімаю з вогню і збиваю блендером до однорідної консистенції. Виходить ось така гарна кабачкова ікра. Коли вона охолоне, то буде ще густіша. Додала дві столові ложки оцту дев'ятивідсоткового, перемішую і ставлю, щоб поварилося ще п'ять хвилин. Кабачкова ікра вже готова і розливаю її у стерилізовані банки. І, звичайно, кришки також потрібно стерилізувати. Потім добре закриваю кришками, перевертаю догори дном, накриваю рушничками і залишаю до повного охолодження. Виходить дуже смачна кабачкова ікра. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Чекаю ваших коментарів.